Чи буде колись перемога? Ну, звісно ж, вона вже настала у наших серцях. Ми стали сильнішими, і це дивовижно, хоча й незліченна у цього ціна. Хто б нам сказав ще рік тому, що люди без зброї закотять свої рукави і боротися будуть за своє, за свою домівку, за своїх дітей, за свого сусіда, за своїх людей, та й просто за небо над головою поляжуть відважно на полі бою. В істот, що прийшли, є свої наративи, такі ж безглузді, як і їхні днини, але їх багато, вони дикуни. Послухай промови їхньої глави. Там слів бракує, лише одні цитати. Всіх психотерапевтів світу варто об'єднати, щоб діагноз коректно встановили і по мірі можливості оздоровили. Це вже не жарти, тут не до сміху, а ще менше радості буде пізніше, бо Титанік зіштовхнувся вже з льодовиком. Спробуйте тепер повернути кермо. Там, де зараз Москва, там буде Москва. Та не по прихоті нашій. Просто мало росіянам, що підтримують війну, було добра. Хотілося все більше і більше і більше. А нам, українцям, боротися ще довго, як і всім людям на землі. Щодня маємо виклики, ми дуже серйозні, тому готовими маємо бути завжди. Цитата автора якого, ім'я якого не пам'ятаю. Незалежно від того, чи заєць ти чи лев, коли сходить сонце, ти маєш бігти. Сил нам всім, мужності, незламності. Слава Україні! Героям слава!